Доброго вечора, друзі. Дякую за ці хвилини разом. І дякую нашим спонсорам каналу. За, дякую за смачну каву, що пригощаєте. Дякую за участь в наших проєктах фінансово. Дякую за підтримку нашого каналу. Дякую за спонсорство, вже казав, кажу ще раз. Дякую за вподобайки, за коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами. Прямі етери YouTube любить, а значить любимо і ми, щоб ви поставили вподобайку прямо тепер і прокоментували прямо тепер. Я дякую вам за запитання. Можете коментувати і давати запитання під етером, можете написати мені в особисті в месенджер Facebook. І там, і там вони будуть прочитані, і реакція або буде на них, або не буде. Дивлячись, яке запитання. Кажу, як є. <clears throat> Якщо питання буде цікаве, я напишу на цю тему відео-відповідь. Отже, тема сьогоднішня тема – двигун реалізації нашої молитви в життя. Все дуже просто. Ми можемо зараз завершити етер після моєї наступної фрази. Та я його продовжу. Наступна фраза така. Всі її знають з дитинства. Напевно, по вірі дається. Так, саме віра є рушієм і реалізатором вашої молитви, вашої роботи. Інша справа, що не буде реалізована ваша робота, бо за принципом <clears throat> ти хочеш виграти в лотерею – купи лотерейний квиток. Ти хочеш отримати яму – копай її. Але одне іншому не заважає.
Ви знаєте, я багато разів робив ці приклади, але, сподіваюсь, ви на мене не розсердитесь за те, що я вам ще раз приведу особистий приклад. Я багато-багато місяців робив те все для того, щоб реалізувати своє достаток і вийти з боргів. Я е, укладав угоди, підписував договори, виконував їх, і гроші не поверну, не поверталися і не заходили в моє життя. Я <clears throat> е, реалізував багато угод і договорів, виконавши їх, і вони не були оплачені. Але, тим не менше, це було випробування на мою віру. Я щоранку прокидався, кілька годин проводив в медитації і молитві. Те саме я робив ввечері, те саме я робив в транспорті, те саме я робив кожного дня у, кожен, у кожну перерву. Я молився, я промовляв афірмації, я вишукував, я ходив до групи, я консультувався з майстрами, я робив все, що міг на духовному плані. Я проходив каяття прощення, я ходив і по, по церквах, проходив, проходячи <clears throat> певні практики. Все, що міг, все, що мені підказувало, я все робив. Я читав книжки, і в цей же час я кожен день о сьомій ранку виїжджав о восьмій максимум на роботу, о дев'ятій максимум я був на роботі, і я виконував свої обов'язки на роботі. Я зустрічався з людьми, я проводив перемовини, я укладав угоди, я їх виконував. Робив, одним словом, все, що міг для того, щоб отримати притомний результат. Результату я не отримував. Я дуже багато разів сумнівався в своїй вірі, в вищих силах. Я кричав Богові істерично, що негарно я слова говорив Богові. І говорив, що вже далі терпіти не може, немає сил, що Бог не Бог, <clears throat> таке інше. Скільки може бути. Одним словом, все, що людина може сказати вищим силам у відчаї, я це промовив. Я це промовляв, я це промовляв щоразу, я не зупинявся, Але і віра в мене інколи закінчувалася. І в той момент, коли закінчувалася віра, я казав, що гірше бути не може. Вищі сили посміхалися і казали «може», і показували наскільки. Мені дійсно не було фінансів не, не заплатити за, за оренду, не купити хліба, ні на що не було фінансів. Багато-багато місяців. Е, причин і фундаменту для віри в мене не було. Але і крім віри в мене нічого не залишалося. Я не знав, що мені робити і як мені заробити кошти для того, щоб погасити борги, які просто людина живе, вона має сплачувати за житло, за, за їжу, за все інше, за транспорт, за, за зв'язок. За... Просто ми живемо і нічого не робимо, ми витрачаємо. І, звісно, було і соромно, бо коли ти не можеш з друзями випити кави, і соромно сказати друзям, що у тебе просто нема на каву грошей. Звісно, вони би мене пригостили, але тим не менше. Я не міг цього дозволити собі сказати. Я звик бути успішним. І багато-багато місяців неуспіху і злиднів, напевно, що мали би мене зламати, тим більше не надихали на те, щоб вірити. І я, чесно, не знаю тоді, коли брав. Я не кажу, що зараз я прямо <clears throat> е- завжди сповнений віри. Всяке буває, чесно. Е- буває таке, що і руки опускаються. Працюєш, працюєш, працюєш над, над, над тою самою перемогою. Дивишся потім новини, дивишся знову новини, руки опускаються, дивишся на корупцію, на світоустрій, на людей. Але десь знаходиться знову впевненість, віра, все у нас вийде. Отже, я і хочу і вам сказати, все у вас вийде. Спирайтеся на свою віру, тримайтеся, все буде Україна. Україна є, була і буде. Отже, я ще раз вам скажу, по вірі дається. Але де брати ту віру, вирішувати вам.